Вітаю, спільнота! Ми продовжуємо з вами знайомство з тритонами. Тритони в натуральному мажорі. Ми вже вияснили, що збільшена кварта знаходиться на четвертій ступені і розв'язується вона у нас в малу сексту. Але крім збільшеної кварти, у нас ще є зменшена квінта. І от я починаю шукати квінти. Ось звичайна квінта чиста. І ще одна звичайна чиста квінта. І ще одна звичайна чиста квінта. Але раптом на сьомій ступені у мене з'являється зменшена квінта. Чому зменшена? У неї буде не три з половиною тони, а рівно три. Давайте рахувати. Півтона, тон, тон, півтона. Отже, у нас виходить рівно три тони. Зменшена квінта будується на сьомій ступені в натуральному мажорі. І оскільки ці обидві ступені нестійкі, сьома і четверта, вони розв'язуються у стійкі ступені у велику терцію. Наголошую, ми з вами зараз говоримо про мажор. Зменшена квінта розв'язується у велику терцію в натуральному мажорі.